Коли сідаєш за кермо цієї машини, згадуєш 30 років назад комбайн «Нива», на якому починало моє фермерство. І в чомусь навіть сам собі заздриш. Щоб зібрати врожай, треба зорати ниву, потім доглядати ниву, аж потім зібрати врожай. Оцей шлях ми кожний рік повторюємо.
Це житель села Олексіївка Кропивницького району Олексій Цокалов. За кермом комбайну косить озиму пшеницю на своєму полі.
Це підведення якихось підсумків 2 років, бо пшениця озима сіється рік назад. І от результат праці, результат не тільки праці, погодних умов. Раніше, 30 років назад, я був комбайнер, а зараз я оператор. Бо комбайнер – це отаку руки закочені по лікті, вони в мастилі, і очі отако витирає, щоб глянути на світ Божий. І пиляки отакий слой.
На роботу в поле бере з собою ось цей прапор. Його подарували кропивницькі спецпризначенці.
І він завжди зі мною на полі. От колір жовтий, блакитний неба і чорно-червоний – це колір землі і крові, яку хлібороби і не тільки хлібороби українці поклали за землю.
Цьогорічний врожай озимої пшениці, каже, найкращий за всі роки незалежності.
Такий врожай в мене в господарстві за 30 років не було. І для нашої степової зони 7 тонн – це для Полісся було стандарт, а для нас було це 4-5.
До 91-го року чоловік працював у радгоспі ковалем. На себе працювати вирішив з появою закону про фермерство.
В 91-му році побачив закон про фермерство, який вступив тільки. І було незвично, бо мої колеги, а для чого, навіщо воно тобі треба? Жив би як усі. Оце приказка, жив би як усі. Але хотілося щось попробувати. Я вважаю себе більше хліборобом, бо фермери дещо назва закордонна. 91-й рік дав мені можливість бути вільною людиною. Хліборобом, також хліборобом своїй, здається, не зрадити своїй справі хліборобській, але в той же час взяти на себе відповідальність і право, і в той же час відповідальність. Бо право не буває одне тільки право, є відповідальність. А відповідальність це за землю, відповідальність за свою родину, відповідальність за Україну.
Нині орендує паї людей і державні землі. Щороку обробляє 450 гектарів сільськогосподарських угідь.
Не хочеться згадувати про пенсію, про свій вік, але в чомусь дивлюся в зеркало і бачу, що <laughs> трошки є фізіологічні зміни. Але душою, я думаю, що 30 років назад отримую драйв. Ото, що я вибрав таку собі стежку в дорогі. А ще більше, що цю стежку продовжить син, уже продовжить.
І я думаю, надіюся, що продовжить внук. Плани на наступний 30 передати дітям і внукам, дожитись до цього, що внук буде сидіти на комбайні. Каже: дід, давай я тебе прокатаю. І я вилазю, або мене висаджують уже. І я сідаю, і Богдан заводить і каже: дід, що ти такий слабак? Га? Я ось диви, який перець.
Антоніна Крейтор, Анатолій Басистий. Новини на Суспільному. Кіровоградщина.